Микола прийшов на виборчу дільницю першим. Каже, голосує за демократію. Успіх нашій країні пророкує тільки через розвиток економіки. У цьому ж бачить ключове вирішення кримського питання.
Крим може повернутися тільки тоді, якщо в Україні життєвий рівень буде в два або в три рази вищий, ніж в Росії. Тоді Крим повернеться. І це треба було зробити оцим всім нашим президентам, не, не красти, і щоб, а робити так, щоб життєвий уровень України був найвищий.
Не встигла виборча дільниця відкритися, як за бюлетенями вишикувалася черга. На відміну від більшості міст України, у Києві відбулися не тільки вибори президента, але й вибори мера і місцевих рад. Про безпеку на дільниці подбали заздалегідь присутні правоохоронці і незалежні спостерігачі.
Слідкувати за тим, ну, щоб все з самого початку вчасно відкрилося, щоб всі процедури були виконані, щоб урни для голосування були запломбовані вчасно.
Подбали на дільниці і про кримчан.
Їх додали до списку виборців. Ми отримали спочатку попередні, вони подали потім заяви і їх додали до списку виборців остаточних.
Кримчана ми можемо подивитись. І Одеська область. Так, от дивіться, Автономна Республіка Крим, Сімферополь, раз, два.
На виборчій дільниці номер триста дев'яносто два, яку організували в одному з навчальних закладів столиці, зранку не проштовхнутися. Бажаючи виконати свій громадянський обов'язок, у черзі стоять по дві-три години. У виборчій комісії пояснили, з чим пов'язана затримка.
Це люди, тому що у мене на дільниці потрібно було чотирнадцять людей, членів комісії, так як у нас один помер, дуже жаль. А ті два просто не явилися, ми їх виписали, да і все. Люди стараются, работают. На нашей дільниці все спокойно, все хорошо, спасибо Богу, будем надеяться, что так и будет, что мы закончим хорошо. Наша дільниця, вибори, посчитаемся, здамося, все буде добре.
Але сталося не так, як гадалося.
Так, я еще раз прошу вас принять какие-то меры, иначе пятьдесят процентов не проголосуют.
Я вас слухаю уважно. Сейчас я позвоню в В В К и попробую договориться. Если мне дадут резерв, то я это смогу сделать. Если не дадут, то извините.
Після телефонного дзвінка голова комісії власноруч поставила додатковий стіл. Варто визнати, не все було ідеально. Станом на полудень на виборчій дільниці зафіксували порушення.
Было одно нарушение, это один человек, ну, мы зафиксировали его, он э, сделал карусель. То есть мы подозреваем, что три бюллетеня не попало в, этот, в корзину. Мы привлекли уже сотрудников милиции, начали активно наблюдать за корзинами, за кабинками.
И в конце, когда при... мы откроем корзину, мы тогда уже полностью удостоверимся о карусели. Но сейчас мы конкретно мы ничего не можем, мы сами не знаем, что находится в корзине.
Із самого ранку встигли проголосувати майже всі кандидати в президенти і українські політики. Дисциплінованими виявилися і корінні кримчани. Багато хто, як, наприклад, міністр соціальної політики Людмила Денисова, прийшли на виборчі дільниці з родинами. Кажуть, виконати громадянський обов'язок святе, адже це реальний шанс змінити країну на краще.
Я думаю, что страна уже и так на пути в Европейский Союз, на пути к переменам, к демок- построению демократического государства. Я думаю, что сегодня как раз закладывается такой, знаете, крепкий фундамент того, чтобы мы такое государство построили с вами все вместе.
Майбутній президент, на думку політиків, повинен принести країні мир і повернути до її складу Кримський півострів. Як відомо, більшість його жителів не брали участі у голосуванні, але була й інша частина кримчан, хоча й невелика. Вони голосували на материковій Україні. Тим часом люди в основному терпляче стояли в чергах. Таку активність українців на виборах важко пригадати.
Нам сегодня пришлось выстоять сорок пять минут для того, чтобы исполнить свой гражданский долг. Мои родители, к сожалению, сегодня не смогут проголосовать, как, собственно говоря, мой теща, теща с тестем, потому что мы знаем, оккупационная власть Крыма не дает возможности крымчанам голосовать. Поэтому мы сегодня с сыном делаем хорошее дело за Крым, за всех крымчан, за наших родителей и голосуем на выборах президента.
У тому, що Крим через якийсь час повернеться до складу України, політики і політологи не сумніваються. Втім, для цього необхідно зберігати терпіння і мати тверду політичну волю. Звільнення української землі від окупанта залежить від багатьох факторів.
Наверное, в первую очередь от самих крымчан. Также от э, украинской власти, в том числе от той власти, которую мы сегодня изберем в лице президента. Он зависит от мирового сообщества, которое должно все-таки поставить э, путинский режим на место. И он во многом зависит от э, нормальных россиян, которые хотят жить мирно и которые в душе не понимают, как отнимать чужую землю, как приходить войсками на чужую землю. И эти люди не приветствуют то, что произошло.
Залишається сподіватися, що руку Криму подасть і сам новообраний гарант української конституції. Микола Різник, Роман Крюков, Анастасія Остроушко, Богдан Цендровський, Лана Маяковська, Артем Кутасов. Соціальна країна.